Виконуємо номер 936 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За 1,4 кг цукерок заплатили 23,1 гривень. Скільки потрібно заплатити за 1,6 кг таких самих цукерок? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою пропорції. Нехай за 1,6 кг цукерок заплатили х гривень. Нехай за 1,6 кг цукерок заплатили х гривень. Запишемо схематичну умову задачі. 1,4 кг цукерок відповідають 23,1 гривень. 1,6 кг цукерок відповідають х гривень. І збільшенням кількості цукерок у певну кількість разів вартість їх також збільшується у таку саму кількість разів. Маємо прямо пропорційну залежність. Складаємо пропорцію. 1,4 відноситься до 1,6, як 23,1 до х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. 1,4х дорівнює 1,6 помножити на 23,1. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 1,6 і 23,1 поділимо на 1,4. Помножимо чисельник і знаменник на 100. В чисельнику будемо мати добуток 16 і 231, а у знаменнику буде 140. Тепер приступаємо до скорочення. 140 і 16 можемо скоротити на 2. 140 ділимо на 2 буде 70, 16 ділимо на 2 буде 8. А тепер 70 і 231 скорочуємо А ще можемо на 2. 78 і ще скоротимо на 2. 70 ділимо на 2 буде 35, 8 ділимо на 2 буде 4. А тепер 231 і 35 скорочуємо на 7. 35 ділимо на 7 буде 5, а 231 ділимо на 7 буде 33. Маємо в чисельнику 4 помножити на 33, а в знаменнику маємо 5. 4 помножити на 33 маємо 132, а в знаменнику 5. Подамо у вигляді десяткового дробу в знаменнику 5, поділимо 132 на 5, отримаємо 26,4 гривень. Записуємо відповідь. 26,4 гривень. Номер 936 виконано.